Як е, зробити презентації достовірними? І так, вісімдесят четверта сторінка. Е, як народжуються помилки? Андрійко готував міні-проєкт про можливості. О, давайте. Про можливості сучасних фотоапаратів. Він шукав в інтернеті цікаві фото та доповнював їх коментарями. Переглянь один із слайдів презентації. Так, ось він. Так. Оп. Ось він. Оцей слайд. Давайте подивимось. Такий слайд. Фотографії космосу. За допомогою космічних телескопів і новітніх фотоапаратів було отримано фотографію нашої галактики, е, Чумацького шляху. Так, поясніть, якої помилки припустився Андрійко? Як думаєте?
М,
Ми ж вчили і галактики, і все інше.
Тому що я навіть не знаю.
А ну-ка, нагадайте мені, будь ласка, що таке галактика?
Може би. А, все. Галактика це много. Ну, там скопичується багато зірок. І Млечний Путь це наша галактика, там, де ми знаходимося.
Тобто, ви розумієте, що сфотографувати за, за межі галактики, тим більше, і передати на Землю таку інформацію неможливо.
Ми не можемо.
Тобто, такого не може просто бути. Ніякий космічний апарат на даний момент не може зробити таке фото. Правильно?
Так, треба виїхати.
Тому що ми мал... менше, ніж тут іскорка в цій галактиці. Друге запитання. Як ви гадаєте, в який спосіб отримане зображення, яке Андрійка сприйняв за фотографію?
Не як. Ну, з інтернету взяв.
Ну, а в інтернеті воно як отримано?
Фотошоп.
Так, з одного, ну, фотошоп. А на основі е, якої інформації саме в такому вигляді нашу галактику намалювали?
Вигляді?
М? Як думаєте? Чому саме її так зображують? І на більшості, в принципі, зображень, ось якщо ми пошукаємо, е,
Я не з- Я не знаю.
так, наша галактика, Чумацький шлях. От давайте просто ми у пошуковому запиті І зображення зараз відкриємо. Подивимось, яка більшість е, зображень. Гляньте, в якому це вигляді у нас. Ну, десь так воно схоже і зображується. Дивіться, у вигляді спіралі, так? З центром. Ось це просто я навмання, пошук картинок, так? Ну, є ще так, це у нас при довгій витримці фото, так, що там, де видно, це навіть за всю ніч, бачите, справа це, як рухаються зірки, ну, як рухається наша планета, і нам здається, що зірки рухаються по небосхилу.
Ну, добре. Так.
Так що, чому саме, яким чином отримане зображення, яке Андрійко сприйняв як фотографію?
З інтернету, а хтось зробив таку фотографію.
Ну, а чому більшість роблять ось такі фото? Вони ж не бачили навіть із сторони.
Тому що так е, робили в якомусь мультику, ну, чи серіалі.
Е, ну, а, та ні.
Так завжди робили. Ми вважали, що, що галактика.
Тому що е, дослідження підтверджують, що наша галактика має форму спіралі. Тобто спостереження за космічними тілами вже декілька сот років, так, ведуться астрономами і так далі, воно підтверджується. Тобто дослідження це підтвердили, тому на основі цього зроблені ось такі зображення максимально, які передають погляд сучасної науки на е, будову галактики. Так само, як пам'ятаю, що у шістнадцятому столітті, точніше у сімнадцятому столітті, що чотири супутники Юпітера були відкриті, ми на позатому тижні з вами це е, обговорювали, при тому, що е, тільки не дуже сильні телескопи були у руках учених. Але завдяки е, побічним якимось ознакам е, змогли визначити е, розташування цих небесних тіл, так? І достатньо точно, і потім вже найсучасніші дослідження це е, довели, так? Навіть фотографії із інших космічних апаратів. Тобто це теж завдяки дослідженням і науковій думці, так? Те, що багато разів всі гіпотези перепровіряли, перевірялися, і тільки ті, що багаторазово з різних боків підтверджувалися, вони вже в науці просувалися далі. Тому завдяки цим, тобто це не фото, так? Це у нас е, те, як вважають Ось. Тобто за допомогою космічних телескопів і новітніх фотоапаратів неможливо на даний момент зробити таке фото. Звісно, помилки може робити кожен, але помилки бувають різні. Одна річ – випадкова помилка необачності серед великої кількості якісної інформації, інша – море помилок, а найгірше – свідоме введення в оману. Презентація – це один із способів розповсюдження інформації, тож її автор відповідальний за достовірність поданих у ній відомостей. Нерідко неправдиву інформацію розміщують у мережі навмисно, наприклад, щоб привернути до себе увагу. Як ти вже знаєш, такі повідомлення називають фейками. Так? Ми вже про це не раз говорили. Не дати ввести себе в оману допоможуть наступні поради. І так, як визначити, чи вартий сайт довіри? Дивіться, перша порада. Звертай увагу на дати розміщення матеріалів та оновлення сайтів. На поважних сайтах матеріали оновлюють регулярно. Зважай на якість публікацій, охайність, дизайн, наявність граматичних та орфографічних помилок. Пам'ятай, популярний е, сайт не завжди чесний. Дещо про сайт може розповісти його адреса, зокрема такі частини. Наприкінці U A, що це? Україна, так, це український ресурс. Edu, Education, це освітня установа, значить. Com – комерційна організація, Gov, Government, це е, влада, сайт державної установи. Наприклад, Google крапка com, так, W gov крапка U A. Тобто закінчення, так, доменного імені. Ось це у нас е, може бути якраз теж е, опосередковано вказувати на е, взагалі достовірність сайту. Якщо там щось якийсь незрозумілий набір символів, а вони пишуть, що вони там офіційна щось там установа чи що, ну, навряд чи. Не дуже воно офіційно, якщо вони навіть не змогли е, організувати доменне ім'я, е, яке відповідає, доменне ім'я – це адреса якраз сайту в інтернеті, яка відповідає їх статусу. Так, і давайте. Тут у нас сторіночка наступна, зараз сюди пересуну. І так, вісімдесят шоста сторінка у нас ще з вами.
Е, Якщо ти помітив або помітила фейк на одній сторінці сайту, існує велика ймовірність того, що і на інших його сторінках може трапитися неправдива інформація. Запам'ятовуй адреси сайтів, на яких багато помилок чи фейків. Уклади власний чорний список, щоб е, не потрапити так у халепу випадково. Якщо вам часто один і той самий сайт, наприклад, по навчальних проєктах е, потрапляє до вас, то, звичайно, краще е, вже знаючи, що він не дуже е, визиває довіру, краще навіть і не брати матеріали для якихось презентацій чи доповідей саме з цього ресурсу. Так, тобто, думаю, ви це зрозуміли. І вас просять створити добірку світлин з якоїсь теми, наприклад, космос. Уважно обирай сайти. Краще звертатися до спеціалізованих джерел, наприклад, сайту НАСА, космічного агентства. Ну, працюємо за комп'ютером. Дивіться, тут показується, як будемо пошук схожих зображень. Щоб переконатися в достовірності повідомлення, варто перевіряти не лише факти, а фото. Тобто, ви знайшли фото, ви ж знаєте, що його можна перевірити. Скориставшись пошуком Google за зображенням, можна з'ясувати, де ще була опублікована світлина. На сторінці перейти за посиланням зображення. Дивіться, ось, наприклад, головна так, сторінка сайту Google. Бачите, так? У вас пошукова система по замовченню і в телефонах, так? Ось ця центральна частина вмикається. Правильно?
<clears throat> Так.
І е, шукаємо, у нас ось є на пошук по картинці. Е, ну, я не знаю, там, яку зараз картинку. Давайте космос. Наприклад, космос. Космос. Так, ось якусь картинку візьмемо на тему космоса. Ось Укрінформ якийсь сайт у нас, так, U A. Тобто так, доменна назва досить така. Угу. І ось вони, якісь новини про космос ідуть, так, космічної галузі, і використовують ілюстрації. Звідки вони їх беруть? Давайте адреса картинки. А ну-ка. От, вставте, бачите, я посилання правою кнопкою, або ви там довго тримаєте, копіювати U R L картинки, тобто це адресу. Бачите? Не ссылки, а саме картинки. Всі побачили?
Так.
Так. Е, тепер цю с- посилання вставляю сюди і натискаю пошук. Так. Ага. Пише, що не веде до зображення. Так. Давайте відкрити картинку в новій вкладці. І ось таким чином скопіюємо. Ось картинка. Ще раз пошук по картинці. Відшукати. Так, ось картинка по центру. І де схожі зображення у нас є. Тобто, ось у нас ця, бачите, елемент зображення є. High-Tech Plus є, Deutsche Welle крапка com, це німецька новосна стрічка. E правда крапка com крапка ua, саме це фото, бачите? Тобто е, це фото як ілюстрація навіть на багатьох, тобто це, це не оригінальне фото, вони взяли з якогось новосного сайту самі. І для ілюстрації новини е, розмістили. Але, дивіться, ми е, дивимося з вами на е, адреси. Дивіться, е, тобто org, com крапка ua, com, бачите, е, доменні імена. Так, е, News, T V, тобто такі на- е, новосні якісь е, сайти і доменні імена, Інтерфакс там і так далі, то це відомі якісь новосні е, ресурси. Значить, е, це фото дійсно, воно реально, це десь, е, мабуть, на космодромі зліт ракети, так, і публікували. Є просто іноді, ви знаєте, як,
Ну, тут немного корректировали, видно.
ну, видно, десь через фільтри прогнали, так?
Тут под флеш.
Е, По-перше, по-друге, не забувайте, може бути з одного ракурсу трошки інше.
Да, потому что, видите, тут.
Це е, фото з однієї того місця, але різних пусків ракет. Але, наприклад, оці ж, бачиш, е, с- пускові ось ці вишки, які утримують ракету навкруги ракети, вони ж одні й ті самі від пуску до пуску, так? І може навіть е, камера розташована в одному і тому місці. Тому і схожі фото дуже сильно, якщо вони. Тому що, дивіться, ось тут у нас ще небо світле, а є прямо видно, що ці самі вишки, але вже темне небо, тобто вночі, так, пуск іде.
Тому це теж треба.
Ну, тут видно, что фотошоп, потому что, ну, огонь не может быть просто прямой.
Чому? Може. В ракеті якраз і є.
Может так?
Це ж в- в- е, така енергія, такий е, сильний струм виривається, що ракета відштовхується від землі ось цим с- вогнем і до космосу долітає. Ти представляєш, яка сила там, е, потужність величезна, що ось такий важелезний апарат і підкидує аж до космосу. Так воно і є. Всі пуски ракет, подивись, вони такі і є. І, е, под- Ні одного запуску е, ракети немає. Там різні, звичайно, є е, ракети, але ні одного запуску нема, щоб не було стовпу, сто, ой, стовпа е, вогняного.
Ну, будет стоп, конечно. Ну, просто
Так, тут, тут уже, о, бачите, вона вже летить, вже підлітає.
там он ровно.
Далі. Тобто, якщо ми запуск ракети, запуск ракети у космос введемо і картинки поставимо. Дивись, бачиш ось ці стовпи вогняні?
Угу.
Всюди є. Тобто, для того, щоб навіть подумати, фотошоп це чи ні, просто без стовпів знизу, ну, не буває. Ось тут уже злітає, уже вона дуже високо, тому... Так, але полум'я, дивись, висотою з ракету. Ти бачиш, Ярослав, ось на цьому зображенні?
Так, я бачу.
Тобто це е, дійсно е, дуже потужна сила, яка заставляє ракету злетіти у космос, стартувати. Скільки ж було невдалих, так, стартів раніше. І космічне паливо, так, це, це така дуже серйозна річ. Дивіться, бачите, всюди. Тобто перевірити через пошук картинок, дійсно ви маєте змогу, чи серйозний цей ресурс на якому, чи ні. Тобто ваше е, завдання, дивіться, ще раз, створити добірку світлин. Добірку світлин можна створити в чому? Наприклад, на слайдах презентації. Е, слайд презентації, у кого немає, або це у нас є Google презентації, пам'ятаєте, е, застосунок, так, на телефонах. У кого комп'ютер, у нас є ось презентації.
Ми натискаємо, і це у нас безкоштовно.
А у кого телефон, можна це буде зробити як?
Звісно. Тобто на телефоні, Катя, ось бачиш слово презентація, я показую лапкою, курсором. Бачиш в куточку? Оцей жовтий ось такий от значок, це презентація Google.
Так.
Заходиш в Play Market, пишеш Google презентації і у- їх завантажуєш на телефон, і все. І вони
Так, просто в Google а, і в Play Market.
в Play Market. В Play Market. Якщо ти з телефона, з планшета, то в Play Market.
А, Play Market.
Так, а ну-ка,
Play Market. І що написати Google.
презентації. Google презентація.
Добре.
Зараз я напишу Play Market і Google презентації. Так.
А у меня есть Google и Opera.
Презентації і Google.
У всех есть.
А вот устанавливаю еще.
Так, зараз я. Секундочку, давайте я демонстрацію екрану вимкну і увімкну телефон.
Юлия Алексеевна, я скачала вот Google Present.
Угу. Ось Google презентація, бачите?
Так.
Так, закладчик. Google презентації натискаєте.
Я скачала.
Встановити. Так.
Так воно поки груза встановлення.
Так, встановлюється. Так, бачите, вона завантажується.
О, відкрито. От я нажимаю відкрити.
Угу. Зараз активується у мене зеленим стане кнопка «Відкрити».
От, нема останніх файлів, зна... знаходьте все, що ви не дощ.
Ну, це таке зараз. Катюш, зараз. То, то може реклама там у тебе вискочила. Секундочку, дивимось. Ось, продовжити. І так, відкрити. Зараз буде. Перевіряється. Так, відкрити.
А в мене по-другому.
Так.
Вообще по-другому.
Ось. Ну, наприклад, зараз. Ось тут, давайте. Тут у мене пусто, ще нема презентації.
Ну, може ти
Ось, бачиш, дивись. Ось таке.
Так, вот, ось так.
Правильно, тому що тут пусто, тому що нема презентації.
Так,
Для того, щоб її створити, вам треба натиснути сюди плюс. Бачите? Додати новий.
так, натиснула.
Натиснула. Зараз висвітлюється.
І вибрати шаблон.
Так. Ну, можна вибрати двічі, торкніться, щоб додати заголовок. Наприклад, у нас будуть світлини, можна космос, так, що ми раз, два, натиснули, і тепер,
У меня разные картинки высветились.
ну, нічого, так, зараз космос. Далі. Е- що у нас? Ось, і щоб додати слайд, бачите, внизу плюсик треба натиснути. Зараз.
Ось цей плюсик додасть ще один слайд. Далі, що у нас тут? Е, коментар. Далі відмінити дію, повернути дію. Якщо три крапочки, то ось тут е, налаштування
Надежда Алексеевна,
цього м, застосунку. Що?
а тут план урока, научный експеримент. Куди мені нажимати?
А там мо- пропустити є?
Ні.
Ну, натисни любой, себе, нау- науковий експеримент натисни, без різниці. Е, Справа в тому, Катя, що знаєш, чому різне?
А научный?
Тому що різні е, у- пристрої, трошки різний набор, набір кнопок іде на різних пристроях. Я вам казала.
Так, то научный експеримент, плотность, плавучість.
І так, ось, додати слайд. Головне, внизу, ось, додати слайд. І ось шаблон слайду вибираємо. Титульний, але у нас вже заголовок є, розділ, текст. У нас що, картинка, так? Тому можна, наприклад, так, заголовок і текст, підпис, велике число, пустий. Де у нас тут картинка? Лише заголовок, заголовок два стовпці, заголовок розділу. Можна, наприклад, заголовок і два стовпці обрати. Тепер, що сюди у нас? Сюди, щоб додати щось, от, по-перше, ми можемо бачити жирний шрифт, підкреслений, колір шрифту обрати, розташування зліва, посередині, справа, вирівнювання тексту рівномірно, або список, це нам не треба. Або колір заповнення, так, яким кольором там можна заповнити. Бачите? Ось це поле, ось воно заповниться. Обираю таким, воно запов- заповнюється таким.
Надежда Алексеевна,
Що?
а можно я включу демонстрацию и покажу, а то я не понимаю, как.
Звісно, можна. Так тільки зараз я... Е... Так, секундочку. Зараз я вимкну свою тоді.
А якщо ми все поняли, то тоді можна відключатися.
Так. А, так, можна.
А, все, до побачення.
Так. Якщо у вас все працює нормально, то будь ласка. Так, давай, Катя, показуй свій екран.
Вот так, зараз. Ось. Так.
Угу.
Ось, я зайшла, куди мені далі?
О, у тебе так, вставка. Ти натискаєш, отам, де експер... е, да, експеримент, дв- дважди натисни на слові експеримент,
Так, вот. Ой.
щоб у тебе курсор там мигав, на самому слові. Ага. І тепер можеш його виділити, прибрати і замість цього, наприклад, написати космос.
О, зараз.
Зрозуміло? Тобто у тебе просто три слайди сразу додалось.
Ой. А,
Космос. Так, все. Enter. Вот это внизу вправо, да? Enter. Кнопочка. Або просто прибери.
ні.
На іншому місці, е, внизу, наприклад, натисни на чорному і все.
А, и, а вот если фон, то что?
Є. Переходиш до наступної, на цифру два натискаєш.
Э, Цифру два.
Ні-ні-ні, зараз е, п- знову на чорному натискай. Ні, ні, це прибирай. На чорному там десь. Так. Внизу на другий слайд натискай. Бачиш, зелений у тебе?
Так, ось.
Другий слайд натисни. Ось. Тепер сюди це прибираєш і сюди картинку намагаємось. Так, це просто прибрати.
О. А як?
Ну, бачиш, можна вирізати, наприклад. Можна витерти все. Просто витерти, да, можеш туди прибрати. Тепер плюсик наверху натисни.
Ой.
На горі плюсик, дивись.
А плюска.
Так.
М, А, вот.
Куди ти побігла? Да, на плюсик. На горі. Зображення.
Зображення.
Отак ти будеш вставляти картинку. Е, Це у тебе, ага, е, тобі треба знайти спочатку зображення, наприклад, космосу, зберегти на телефоні, і потім через плюс зображення ти вставиш картинки на свою презентацію.
А. А, все, я зрозуміла.
Зрозуміла? Все, вимикай, а зараз я далі вам показую, хто не знає ще раз, як е, поділитися цією тепер презентацією.
Так.
Тобто ви доробили, вставили декілька картинок, потім м, так, доступ і експорт. Бачите? Три крапки. Ще раз, три крапочки ось ці. Натискаємо. Бачите?
Так.
Ну, там презентація без назви так от. Доступ і експорт. Надати доступ, керувати, надати копію, зберегти. Е, можна, можна зберегти як і вислати мені у повідомленні. Може навіть, е, тому що, щоб надати мені доступ, вам треба або копіювати посилання, але краще зберегти як, вибирайте. Зберігаєте. Все одно, в якому, от PowerPoint перший формат, натискаєте ОК, і потім це мені можете в Телеграмі або в Вайбері м, надіслати.
Тетя Алексеевна, а еще какой-то урок будет?
Ні, ну це ж за розкладом останній.
А що, сьогодні тільки чотири?
Так, а п'ятий у нас фізкультура, я вам вишлю е, те, що вислала Аліна Павлівна.
А.
Так, далі. Ще раз доступ і і експорт. Можна е, на, надіслати копію.
І куди надіслати. Дивіться, у вас одразу, наприклад, ви, о, якщо надіслати копію оберете, то у вас відкриється сразу перелік месенджерів. Якщо є я у вас в Телеграмі або в Вайбері, одразу натискайте і там мене вибирайте. Наприклад, я зараз у себе е, у з- избранное. Раз. Натиснула, у мене зелена галочка, тепер внизу натискаю. Все, воно відправилось. Зрозуміли,
О, так.
як це робити? І так, ось таким чином працюємо. Тобто вам дібрати декілька фото на тему, перевірте, не полініться ці фото на достовірність, чи є вони в інших якихось джерелах, чи це дійсно не якась там щось художня робота. Розташуйте одне фото на одному слайді, так? І вже е, поділіться зі мною е, цією роботою. Домовились?
Добре.
Добре, давайте що, вимикатись чи ви ще залишитесь?
Я не буду.
Ні, ну давайте тоді вимикаюсь. Добре.
До побачення.